Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 23 вересня. Друзі, а ви хочете дізнатися ціни на овочі і фрукти на Полтавському риночку? Ходімо, покажу. Дивіться, які чудові яблучка по 50 гривень, просто гарнюнічки. Перцюганчики по 60 червоненькі. Ось такий виноградик по 40 гривень. Огірочки з пупирочками по 40. Груші по 60. Якщо хтось хоче зробити собі якісь смаколики з зелених помідорів, по 20 гривень. Червоні по 35 і розові по 40. Друзі, дивіться, який чудовий помидорчик, сорт Мадрид, коштує 70 гривень. Просто шикардосні помідори. Якщо поряд хтось з полтавським риночком, завітайте, придбати, покуштувати. Дуже цікаво дізнатися ваші відгуки по поводу цих помідорчиків. Гірочки з пупирочками по 40 гривень. Укропчик по 15, базилічок по 20, сливки 40 і 50. Яка гарна малиночка по 120 гривень за лоточок. Друзі, як тут гарно пахне, дуже гарна малиночка. Персики по 100, грушки по 80 і яблучка по 50 гривень. Дивіться, які гарнюсінькі. Друзі, ось цей магазинчик, тільки заходите на полтавський риночок, він зразу тут з лівої сторони, завжди торгує кожен божий день. Так що, якщо комусь потрібні гарні овочі і фрукти, будь ласка, завітайте сюди. Тут вам запропонують самі якісні і смачні смаколики. Все, до зустрічі!